Вправа 592. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а плюс 3, що множиться на а плюс 2. Спочатку а плюс 3 множимо на а. То ми записуємо, що це дорівнює а помножити на а. Потім 3 множимо на а. Так. Далі а плюс 3 множимо на 2. То це буде плюс а помножити на 2. Чи 2 помножити на а. Так. І плюс 3 помножити на 2. І це дорівнює. А помножити на а це а в квадраті. Потім 3а і 2а в сумі буде 5а. Ну і 3 помножити на 2 це 6. Є. Переходимо до другого завдання. Y мінус 2, що множиться на y плюс 4. Y мінус 2 спочатку множимо на y. То ми записуємо, що це дорівнює y помножити на y. Потім додати мінус 2 ми множимо на y. Далі y мінус 2 множимо на 4. Записуємо додати y ми множимо на 4. Далі мінус 2 множимо на 4. І це дорівнює. Y помножити на y це буде y у квадраті. Потім мінус 2 помножити на y це буде мінус 2y. Потім y помножити на 4 це буде плюс 4y. Ну і мінус 2 помножити на 4 це буде мінус 8. І це дорівнює. Тут бачимо подібні доданки, мінус 2y і плюс 4y. То ми записуємо, що це буде y у квадраті. Потім 4y мінус 2y це буде додати 2y і мінус 8. Є. Третє. 2 мінус p, що множиться на p плюс 1. Ну що ж, 2 мінус p множимо на p. То ми записуємо, що це дорівнює 2 помножити на p. Це буде 2p. Потім додати мінус p ми множимо на p. Так, є. Далі 2 мінус p множимо на 1. Це буде додати 2 помножити на 1 і додати мінус p, що множиться на 1. Це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на p це буде 2p. Так і буде. Далі мінус p помножити на p це буде мінус p в квадраті. Далі 2 помножити на 1 це буде плюс 2. І мінус p помножити на 1 це буде мінус p. І це дорівнює. 2p мінус p це у нас подібні доданки. 2p мінус p це буде p. Потім буде мінус p в квадраті. Ну і плюс плюс 2. Є. Четверте завдання b мінус 5 на 2b плюс 1. То b мінус 5 множимо на 2b. То ми записуємо, що b множимо на 2b. Далі мінус 5 множимо на 2b. Далі b мінус 5 множимо на 1. То ми пишемо додати b, що множиться на 1. І додати мінус 5 ми також множимо на 1. Це дорівнює. B помножити на 2b, це буде 2b в квадраті. Далі мінус 5 помножити на 2b, це буде мінус 10b. І плюс b помножити на 1, це буде плюс b. І мінус 5 помножити на 1, це буде мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 10b плюс b, це буде мінус 9b. То ми записуємо, що 2b в квадраті мінус 9b мінус 5. Це і буде наш вираз. П'яте дія 3а, п'яте завдання 3а мінус 4, що множиться на 2а плюс 1. 3а мінус 4 спочатку множимо на 2а. То ми записуємо, що 3а множимо на 2а, потім додати мінус 4 ми також множимо на 2а. 3а мінус 4 множимо на 1, то пишемо плюс 3а, що множиться на 1, і додати мінус 4, що множиться на 1, і це дорівнює. 3а помножити на 2а, це буде 6а в квадраті. Далі мінус 4 помножити на 2а, це буде мінус 8а. Далі 3а помножити на 1, це буде плюс 3а. Ну і мінус 4, що множиться на 1, це буде мінус 4. Отже, це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, тут у нас є мінус 8а і плюс 3а. То ми записуємо, що це дорівнює 6а в квадраті. Мінус 8а плюс 3а це буде мінус 5а і мінус 4. Є. Далі 5y мінус 3, що множиться на 1 мінус 2y. 5y мінус 3 спочатку множимо на 1. То ми записуємо, що це дорівнює 5y множимо на 1. Далі і мінус 3 множимо на 1, то пишемо мінус 3 помножити на 1. Ну а зараз 5y мінус 3 множимо на мінус 2y. То ми записуємо плюс 5y, що множиться на мінус 2y. Ну і додати мінус 3 ми також множимо на мінус 2y. Це дорівнює. 5y помножити на 1, це буде 5y. Далі мінус 3 помножити на 1, це буде мінус 3. Далі 5y помножити на мінус 2y, це буде мінус 5 на 2 це 10, а y на y це буде y у квадраті. Так, і мінус 3 помножити на мінус 2y це буде плюс 6y. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є спільні доданки. 5y і 6y, подібні доданки. То ми тоді записуємо 5y плюс 6y, це буде 11y. Далі мінус 3 і мінус 10y у квадраті. Є? Записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз в першому завданні. Записуємо а в квадраті плюс 5а плюс 6. В другому завданні це y у квадраті плюс 2y мінус 8. В третьому завданні це p мінус p в квадраті плюс 2. В четвертому завданні це 2b в квадраті мінус 9b мінус 5. В п'ятому завданні це 6 а в квадраті мінус 5а мінус 4. І в шостому завданні це 11y мінус 3 і мінус 10y у квадраті. Є?